Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, ви здорові. Ну, ви мої всі рідні, я вас всіх люблю і переживаю, як би там не було. Хто собі як думає, а я вже деяких знаю, я знаю, ви до мене приходите і на консультації. Ось тому, ну що зробити? Таке життя, війна, але ми намагаємося зробити краще, що може зробити людина. Далі жити, далі творити, далі намагатися бути щасливою. Ну, якось так. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Двієчка монет. Ви знаєте, двієчка монет – це якась така, з одного боку, намагання щось втримати, якусь ситуацію, якусь, можливо, навіть людину. А з другого боку, ця карта говорить про нестабільну ситуацію. Тобто, це може бути і як у фінансах, так і в матеріальному плані. Нестабільна якась ситуація у вас. Ось якось так, щось коливається. Можливо, ви розмірковуєте, можливо, ви не впевнені в чомусь, можливо, ви не можете прийняти рішення, бо ви не впевнені. Хочете ви чоловіка чи хочете ви коханця, наприклад. Розумієте, хочете ви залишатися на цій роботі чи переходити на іншу, там, де вам запропонували. Там буде вам, можливо, краще, але там зарплата менше. Можливо, там буде вам спокійніше, але ви будете недостатньо заробляти. Розумієте, і ось тут людина сумнівається. Тобто ви сумніваєтесь, ви намагаєтеся прийняти якесь правильне рішення і тому подібне. Для цього потрібна стабілізація, тобто знати, що ви хочете. І тоді вам буде легко прийняти якесь рішення. І коливання, не сумнівайтесь в собі. Якщо ви зробите неправильний вибір, інший буде іншим вибором. Розумієте? Карта номер 2. Карта переможця, карта руху, карта динамічності, карта впевненості в собі. Ви знаєте, чого ви хочете, ви впевнені в тому, що ви це хочете, і ви, в принципі, впевнено летите до своєї мрії, цілі, до свого старту, верніше, не старту, а фіналу. Ось якось так. Це може бути якесь відрядження, це може бути якесь просто пересування, хтось буде волонтерством займатися, хтось когось буде перевозити, ось, допомагати. Але тут людина з амбіціями динамічно просувається вперед до своєї цілі, можливо, у когось ціль не своя, а чужа, але ви йдете вперед. Карта номер 3. Королева жезлів. Ну, королева жезлів, ви знаєте, це жінка, яка на виду. Жінка, яку Неможливо просто так оминути. Тобто її помічають всі, ну майже всіх. Когось вона дратує, бо вона занадто, ну, є таке визиваюче слово, я не знаю, як воно українською звучить, зараз не годна пригадати, але щоб ви просто суть зрозуміли, визиваюче ведеться жінка. На виду. Це не значить, що вона повія, ні. Це значить, що вона знає, що вона хоче, вона впевнена в собі. Ось така, можливо, ви сьогодні. Впевнена в собі, яскрава, магнетична, притягуюча. Притягує погляди, притягує не тільки чоловіків, а й жінок. Може за собою повести маси, може щось організувати сьогодні і ще й пококетничати. Ось якось так. Ось такий сьогодні активний у соціуму. Це соціум. Карта королева жезлів – це жінка, яка між людьми, постійно між людьми, завжди на виду, енергійна, активна, заворажуюча, аж крутиться вихор за нею. Ось якось так. І кокетка теж може бути. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!